Привіт! Сьогодні я покажу та розповім, як застосовувати cufon. Отже, створімо новий H T M L файл або відкриємо готовий. Напишемо якийсь текст і зробимо з нього заголовок. Тобто помістимо між тегами або мітками H один початковим та H два кінцевим тегом. До певної теки перемістимо шрифт, що буде використовуватись для генерації куфону. Йдемо до сайту cufon крапка chocolate крапка com косариска generate косариска. Натискаємо на кнопку Download правою клавішею миші. Вибираємо Зберегти посилання як і зберігаємо у тій самій теці, де перебуває наш H T M L файл. Отже, тепер у нас є JavaScript файл cufon риска Y U I. Повертаємось до сайту, вибираємо потрібний нам шрифт, відкриваємо. Якщо є варіації жирного, курсивного варіанту цього шрифту, то їх можна вибрати ось тут. Якщо нема, то скролимо донизу, ставимо галочку ось тут. Потім залишаємо опцію Basic Latin, тобто основна латинка. Це робиться для можливості використання латинських літер. І також ставимо галочку біля Cyrillic Alphabet. Це робимо для того, щоб можна було використовувати цей шрифт для української. Скролимо донизу і ставимо галочку біля I acknowledge and accept these terms. Тобто я розумію та приймаю ці умови. Далі натискаємо Зробімо це. Let's do it. Зберігаємо згенерований файл. Зберігаємо у тій же теці, де маємо H T M L файл та попередньо збережений cufon файл. Отже, зберігаємо.
Тепер у нас є H T M L файл, cufon файл і щойно згенерований шрифтовий cufon файл. Повертаємось до нашого H T M L файлу і між початковою міткою head та кінцевою міткою head, скажімо, ось тут, вставляємо ось такий код, яким імпортуємо, чи то пак під'єднуємо cufon JavaScript файл, у якому, власне, відбувається уся магія. На наступному рядку вставляємо ось такий код. Тут вказується ім'я шрифтового JavaScript файлу, який ми щойно згенерували. І на наступному рядку вказуємо, для якого саме тегу або мітки використовувати цей самий cufon шрифт. У даному випадку це тег H один, тобто заголовок. Іншими словами, цей шрифт буде використовуватись для будь-якого тексту, що є заголовком. Наприклад, ось цей. Зберігаємо зміни. Отже, як ви можете порівняти, у браузері шрифт інший, тобто тут використовується саме cufon. Cufon може бути корисним тоді, коли хочете у своєму сайті застосувати нестандартний шрифт, якого може не бути на комп'ютері користувача, тобто відвідувача сайту. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Хай щастить!